Всім привіт, Божого благословення! Що хочу розповісти на, на тему Таємне життя Ісуса. О, найкращий фільм із глибоким змістом. Ця тема розкриває маловідомі або приховані аспекти земного життя Ісуса Христа. Ця тема досліджує біблійні тексти, історичні факти, духовний сенс його дій і вчень. У центрі уваги глибокий зміст місії Ісуса, його стосунки з учнями, суспільством, а також події, які можуть, які мають значення для віруючих у сучасному світі. Тема може акцентувати увагу на духовній правді, яку варто відкрити для себе, переглядаючи.